Данило, привіт! Як твій настрій паризький, французький? Знаю, що вже 2 дні ти на Парижчині, так скажемо. Як заселилися, що бачив цікавого, чи вже були перші тренування, і чи бачив ти Стад де Франс, власне?
Доброго дня, доброго дня. Все добре, настрій хороший. Заселились так 2 дня тому. Ні, вчора заселились, один день тому, але вже провели два тренування. Вчора з дороги легеньке і сьогодні вже більш серйозне.
Мгм.
Основну арену стадіон ще не бачили. Завтра буде офіційне тренування за день до змагань, традиційно, як на всіх міжнародних змаганнях. Основна арена відкривається на один день для всіх бажаючих учасників. І от завтра поїдемо на цей прекрасний стадіон, те, що ми бачили по фото, і, як то кажуть, пощупаємо доріжку шиповками.
Слухай, а ти ще не виступав там ніколи? Не було досвіду такого саме на ньому?
Вибачаюсь, в Парижі?
Так, ні, саме на цьому стадіоні ще не було досвіду.
Ні. Ні, я взагалі в Парижі вперше. Ну, був проїздом там в аеропортах, але так, щоб на змаганнях, то вперше. Ну і взагалі вперше. У Франції був, а в Парижі.
А що може колеги кажуть, хлопці, дівчата зі збірної, які там виступали, що, як тобі, як той стадіон їм взагалі?
Ну, я, чесно кажучи, ні з ким не спілкувався на цю тему. Я думаю, що 100% наші виступали, як мінімум, були етапи Діамантової ліги тут, ну, минулих років.
Мгм.
Проте ж стадіон повністю новий, реконструйований, доріжка ж нова, і на цій доріжці ще ніхто не виступав. Так, то можна сказати, коли доріжка міняється, то це абсолютно новий стадіон стає.
Ну да.
Атмосфера, думаю, що буде цікава і захоплююча, тому що, ну, стадіон досить великий, і я думаю, що особливо там фінали будуть заповнені, судячи по тому, як розгрібають квитки фанати, то думаю, що аншлаг на якихось видах буде точно, в якісь фінальні дні.
Ну і ми навіть бачили ці попередні вже там сьогодні п'ятий день Олімпіади, що ну на багатьох змаганнях ну дійсно аншлаги, от навіть те, що фехтування дивилися, що квитки розібрані. Слухай, а вселилися ви вже в селище? От розкажи, наприклад, нашим глядачам нашого Олімпійського району, що таке Олімпійське селище. Для тебе це вже друга Олімпіада взагалі, ну от як ви разом живете, вся наша команда, хто у вас там сусіди і тому подібне.
Ну, це для мене, як можна сказати, Олімпіада не друга, а полуторна, я її так називаю, бо
Добре, добре, ти був запасним, гаразд. <laughs>
точніше, на минулій я не виступав, на жаль, на Олімпіаді, проте був. Ну і вона трошки була минула неповноцінна, бо був ковід. І було дуже багато обмежень, ну, думаю, не буду пояснювати, зрозуміло, яких побутових та й на стадіонах, ну, коротше.
Мгм.
Ці Олімпійські ігри вже такі повноцінні. Селище, в принципі, скажімо, це такий невеличкий район, щоб глядачі розуміли, це, скажімо, можна сказати, житловий комплекс, як от в Луцьку, наприклад, Яровиці є, да? Він загороджений повністю, до нього є доступ тільки у спортсменів, тренерів, там, лікарів, ну, для офіційних делегатів.
Мгм.
І всі команди живуть, скажімо, разом.
Мгм.
Лише не живуть, я думаю, топ-зірки, бо все-таки трошки їм, ну, важкувато в цій атмосфері, всі фотографуються, смикають постійно. Я думаю, якби це зрозуміло і логічно.
Мгм.
Тобто топ-зірки я маю на увазі там, ну, якісь там легендарні, типу Леброна Джеймса і так далі.
Дюплантіс, наприклад, там. А Ярослав,
Ні, я думаю, що наші живуть легкоатлети. Я думаю, наші це, типу, умовно, Болт би міг би не жити, ну там в свій час. А Дуплантіс сьогодні бачив, Фемке Бол ходила, ну, тобто, все це.
всі знайомі.
Всі знайомі, да. Живемо ми так, нам виділили будинок, 9 поверхів на збірну команду країни. Всі види спорту живуть разом. Ну і поділені по можливості по блокам, там легка атлетика з легкою атлетикою, там бокс з боксом, футбол з футболом і так далі. До речі, я не знаю, футболісти тут живуть чи не тут, наші, нікого не бачив, то не скажу.
Мгм.
Але так, я думаю, що...
Ну, вони не жили, бо ж вони в різних містах грали, знаєш, у них же ж там був Ліон, і вони так.
Я просто, чесно кажучи, за футбольним турніром на Олімпіаді не дуже слідкував, то не цей. Ну, маю на увазі, що всі для комфорту розселені зі своїми видами спорту, щоб було, скажімо, більш звично.
Мгм. Зрозумів. А скажи мені, а може там кацапів не бачив, вибач, <laughs> за таке, чи як там взагалі з безпекою?
Я перепрошую, а можна я повторити, бо трошки зв'язок?
Росіян не бачив, як там взагалі з безпекою? Ну те, що ви...
Скажімо так, я це зрозумів. Скажімо так, я не впевнений на 100%, але мені здалося, що сьогодні от я бачив одну нейтральну спортсменку в селищі.
Ага.
Ну, мені здалося, що це росіянка. Вона спілкувалася по телефону, і на ній були речі, скажімо, без якоїсь символіки. Тобто я собі загадав нейтральні.
Нейтральні, нейтральні, да, так було.
Я собі так думаю, що це, скоріше все, росіянка. Бо російську мову то використовують, звісно, тут країни, ну, там та ж сама Молдова, там Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, це ясно, що. Але вони в своїй національній формі ходять. А от одну дівчину бачив, ну, скажімо так, лице не запам'ятовував спеціально. Щоб...
Ну, але я тобі скажу, що ну, вам же ж нормально поталанило, що в нас є Себастьян Коe, і що в нас було і є нормальне, адекватне керівництво федерації, що, в принципі, русських не буде в легкій атлетиці, через те дихатися і змагатиметься вам набагато легше, я думаю, буде тут. Давай.
Так, ми насправді дуже раді, що у нас така категорична позиція. Я не буду там пояснювати, чому, всі ми знаємо чому.
Але деякі види спорту, ну, можливо, десь заангажовані, можливо, десь корумповані. Ну, всі ми дорослі люди розуміємо, що все-таки спорт вне політиці, як то раніше казали, такого немає.
Мгм.
Спорт – це політика, на жаль, чи на щастя, не знаю.
Мгм.
Але 25, по-моєму, я читав якусь статтю спортсменів росіян є на Олімпіаді, але не з легкої атлетики, що дуже радує.
О, то ми якраз тут принагідно я прорекламую, що у нас є відео на нашому каналі, в якому ми, власне, розповідали там, як потрапили там 15, я тобі скажу, росіян і 16 білорусів, тобто там трошки більше 30 людей. Там подивитися буде в описі до відео, власне, цього відео, ще інше відео про росіян на Олімпіаді в Парижі. Давай перейдемо до легкої атлетики. Я читав, по-моєму, жорсткій атлетиці, ти сказав, що це, ну, такий от чемпіонат у Львові України, крайній, да, який відбувся, він для тебе був дуже незвичайний, він для тебе був принциповим дуже. І я так думаю, натякав ти на те, що, ну, на ньому розігралося, власне, хто поїде, да, в цьому міксі 4 по 400. Важкою була ця дорога твоя сюди, до Парижу?
Так, ви правильно все зрозуміли. По-моєму, ну, якщо це принципово, то це для суспільного я давав цей коментар, ви як журналісти.
Ага, так.
Ну, можливо, жорстка атлетика десь взяли, я не знаю. Ну, коротше, для суспільного це я записував коментар після Львову.
Угу. Угу.
Скажу так, по-чесному, і я дійсно це стараюся зараз проговорювати з тим, з ким, хто мене питає, з ким я спілкуюсь, бо все-таки я вже такий вже дорослий спортсмен сформований, я якби не соромлюсь своїх емоцій вже, ну, якби нема чого соромитися. Так, дійсно, я минулої Олімпіади був запасний, і це, ну, чесно кажучи, для мене було таким, скажімо, ударом. Ніхто в цьому не винен, крім мене. Це не те, що там була якась несправедливість, там, ну, все було якби по-спортивному. Я не відібрався в основний склад минулого разу. Я був третій на відборі.
Там був Барабанов і Саша.
Саша Погорілко, да, який зараз у нас так само є, і Нікіта Барабанов. Ну, я був третій запасний.
Угу.
І, чесно кажучи, ця Олімпіада минула, вона не принесла мені такого задоволення. Я, чесно кажучи, рахував дні до того, як вже поїхати додому, бо, ну, я розумію, що це особисто моє надумане, але я себе відчував неповноцінним в цій всій історії, тому що, якби, це свято спорту і найсильніших атлетів, які учасники. Я ні в коєму разі не хочу там когось, можливо, образити, хто там зараз запасний. Це особисто така моя була внутрішня, ну, дискомфорт такий, якби, що я всі змагаються, а я приїхав начебто як турист, ну, справжній.
Угу.
Хоча це також третє запасне місце, це також так само, як в футболі, баскетболі, є гравці, які не завжди грають, це все нормально і це все професійно. Ну, але в мене була така, скажімо, історія, тим паче перед тими іграми я весь сезон йшов другий, і, в принципі, я був другим номером збірної завжди.
Угу.
Ну, в ті роки. А тут саме відбір провалив. Ну, для мене це таке було ударом, і, чесно кажучи, були думки взагалі спортом не продовжувати. Це я щиро кажу. Мій тренер на той момент, ну, і на той момент Сергій Басенко сказав, що відпочинь, скільки тобі треба, і тоді мені зателефонуєш і скажеш, хочеш ти продовжувати чи не хочеш. І тоді якось так було, я приїхав, місяць, там півтора відпочив і зрозумів, що ще час у мене є, і якщо дійсно для мене це важливо, мені тоді дуже брат допоміг морально, він мені сказав, брат і Женя Гуцал, до речі, ще мій друг, всі знаєте його так само. Він мені сказав, якщо це для тебе важливо, доказуй сам собі, 3 роки це не так уж багато. Якщо ні, і там ти втомився, тоді там шукай себе в інших напрямках і так далі. І ці 3 роки дійсно прилетіли як один день. Дуже складна дорога була. Ну, я не скажу, що складна, бо той час, який ми зараз живемо, казати, що нам складно, це, ну, як то кажуть, гнівить Бога. Але так, по спортивному складно, ну, всі ж люди, хто буде дивитися нашу передачу в контексті, розуміють, про які складнощі я кажу. Ясно, що там, скажімо, є місця, де набагато складніше зараз в наш час, але по спортивному було дійсно важко, тим паче почалась війна, тренер поїхав з сім'єю жити за кордон, так як у нього 4 дітей маленьких. Я залишився фактично один. Знову таки, онлайн-тренування, і всі підштовхують, що давай якось тренуйся, давай же кудись там треба, кудись там щось міняти, щось цей. Я дійсно розумію, що олімпійський відбір там вже скоро. А я якби без тренера залишився, маю на увазі фізично поруч. Проте сів, зважив, і я такий спортсмен, що я завжди багато чого аналізував, коли тренувався і раніше. Мені здалося, що я можу сам спробувати готуватися. Я консультуюсь постійно з моїм тренером, хоч він за кордоном, ми багато спілкуємося, проте там по факту фактично тренуюсь я один. І плани сам собі пишу, тобто якісь коригування є, але, скажімо, така ситуація виникла, і я вирішив, що це мій виклик, що ці Олімпійські ігри – це виклик з усіх сторін. Що я або здаюсь, або знову ж таки там на якогось відповідальність, що можна було сказати, ну от у мене така ситуація, я лишився без тренера, о, ну. Ні, але це мій додатковий виклик був, який я прийняв, і я всім казав, не пробіжу, я буду знати, що це моя, скажімо так, це мій досвід, але я хочу спробувати ось так. Якщо в мене ось так вийде, то це для мене буде ще цінніше. І я, в принципі, в цьому році пробіг на 500, на 7 сотих гірше, ніж особистий рекорд, в принципі, плюс-мінус те саме.
І сезон досить вдалий.
Ну, але ж це естафета, Дань, це ж естафета і був початок травня, були Багами, і ти був дійсно.
Да. Ні, ну я маю на увазі результат сезону.
Угу.
Але я по, скажімо, результатам минулого року потрапив в обойму, як у нас кажуть. І ми готувалися з лютого всі разом, вся наша команда мікс і дівчата 4x400. Ми були в Португалії 2 місяці, потім ми поїхали на Багамські острови, там був чемпіонат світу якраз відбірковий. Ми там завоювали ліцензію, але ж на цьому питання не закінчилось. Закінчилось питання чемпіонат, хто в цій команді буде бігти. Бо начебто з одної сторони справедливо, хто завоював, той і біжить, але ж все-таки з іншої сторони в команду то потрапили.
Угу. Швидкість також важлива, правда?
Але ж все-таки 2 місяці до Олімпіади, можливо, умовно я там біг 46, а через 2 місяці буду бігти 48 там. Це ж також.
Угу.
І, в принципі, цей чемпіонат, скажімо, вже наш у Львові той, що був, для мене він дійсно був принциповий, і мені не так було цікавий, ну, не те, що не цікавий, не так було з результатом важливо, хорошим там чи це, мені важливо було місце.
Ну так.
І, в принципі, я став другий і повноцінно потрапив до команди. Що мене не
Ну, я поясню глядачам, що першим золото виграв там Олександр Погорілко, колега Данила по збірній, і от, власне, Погорілко та Даниленко станом на зараз це головні, ну, топ-двоє нашої естафети 4x400 в міксті. А у жінок, я знову ж таки скажу, там Шостак, львів'янка Мар'яна, так, здається, Шостак Львівської області, і Катерина Мельник, Київ. Так, вони...
Тетяна Мельник.
Таня Мельник, ну, звісно, також доволі відома і досвідчена. А Аня Рижикова, вона йде запасною, так? Наша бар'єристка.
Аня Рижикова, всім, ну, ті, хто за атлетикою легкою слідкують, всі знають, що Аня, я не побоюсь цього слова, легендарна наша українська спортсменка, в якої за плечима дуже-дуже багато.
Так.
І я не знаю цього, чесно скажу, але я думаю, що десь це був і жест від Анни, те, що от, щоб дівчата пробігли. Вони там зараз, ну, якби всі плюс-мінус однакові, і тренерський штаб вирішив ставити, Анну не ставить, хоча я впевнений, що Анна також дуже серйозний боєць і сьогодні, проте в неї, скажімо, особистий вид 400 з бар'єрами. Ну і я...
І вона має ліцензію, ж не забуваємо, що вона буде також бігти зараз.
Да. І я вважаю, я так собі думаю, це також моя особиста думка, це не цей, що Анна от дійсно, можливо, трошки дає дорогу молодим, хоча вона, я впевнений, боєздатна, і всі ми знаємо Анну. На Багамах вона свій етап пробігла найшвидше серед дівчат.
Так, до речі.
Проте дівчата по сезону, будемо справедливими, додали, особливо Мар'яна Шостак пробігла з 52 секунд. Тобто і станом на сьогодні, офіційно завтра нас підтверджують склади команди, офіційно навіть післязавтра, але, ну, скажімо так, Завтра на наших зборах командних будуть.
Угу.
То поки що склад такий, який ви сказали. Ну, 99,9, що він такий залишиться.
Слухай, ну дивись, естафета ж така річ непередбачувана, правда? Ну, взагалі. Тобто, я вже так натякаю про те, що там зараз у Парижі топ-16 світових команд, да, там самі що не на є. І давай ми от глядачам, до речі, от розкажемо, що нас чекає 2 серпня, 20:10, здається, за французьким часом, починається, власне,
За французьким, якщо я не помиляюсь, 18:35 чи 19:35.
19. Ага, навіть так.
Давайте так, це треба уточнити, я не впевнений.
Ну, це буде вечір 2 серпня.
Так. Вечірня програма.
Да, і вам потрібно бути в топ-4, так розумію, щоб до фіналу пробитися.
Ні, трошки по-іншому.
А як?
Я одразу для глядачів хочу сказати, що ну, просто багато хто в мене там друзів питає.
Розкажи.
І от багато хто там, знаєте, там каже, от там хтось там проплив, там останній, ось там те, ось там все. Олімпійські ігри, от, наприклад, у нас, в нашій естафетній команді, в естафетних змаганнях, це топ-16 країн світу. Тобто це вже найкращі 16 команд пройшли відбір, пройшли кваліфікацію і тут зустрілися. Тобто, як то кажуть, тут слабих немає. Є сильніші і є сильні, скажімо так.
Угу.
Сильніші, ну, це топові країни, ми там знаємо, ті самі Америка, ті самі Нідерланди і так далі. Ну, всі ми знаємо топові країни легкої атлетики. І тут дійсно немає там слабких команд. І є забіг наш, ми там вже дивились, ті самі голландці з нами, німці з нами, якщо не помиляюсь, Італія. Тобто всі країни досить сильні. І тут, як мінімум, буде нелегко. Реально нелегко. Для того, щоб пробитися до фіналу, це вісімка. Треба бути перша трійка з кожного забігу, у нас два забіга, і дві команди ще будуть добиратися за часом.
Угу. По часу, да, за часу.
Да. Тобто такий відбір. Для себе завдання мінімум, те, що ми так спілкувалися, ми хотіли б як мінімум встановити національний рекорд.
Угу.
Це вже буде показувати, що ми покажемо максимум своїх можливостей. І вже в цих реаліях, бо ми ж не можемо впливати на те, як пробіжать інші країни. Можливо, там дуже швидко пробіжать, можливо, повільніше. Ми можемо впливати на себе. Тобто, і якщо ми покращимо наш результат, це вже буде вказувати нам, в першу чергу, на те, що ми зробили все, що могли. А що з цього результату, що цей результат нам дасть уже яке місце, це вже буде, скажімо, ну, поки що це несподіванка. Це вже буде пізніше, буде видно як там і що там.
Слухай, ну я підтримую, що це топ за топу. Дивися, тільки що був чемпіонат Європи, це також, да, самі найсильніші, я маю на увазі футбол, туди ж просто там ліві не проходять. У вас так само, це саме, що не є фінал, от, власне, в цій естафеті. Тому тут я також, і ми в цій програмі в нашому Олімпійському районі і будемо говорити сьогодні, і вже говорили трішки про те, що, ну, так трішки дивно чути вже так настільки велику критику, сьогодні п'ятий день Олімпіади, а вже ой, той не вийшов туди, той не вийшов туди. Ми потрапили на Олімпіаду. Це для багатьох спортсменів мрія взагалі номер один, правда ж?
Юрій, я, знаєте, я чесно раніше психував, там, читав коментарі, там, думаю, о, там, фанати, вони на те й фанати, вони мають право критикувати, вони мають право вимагати.
Угу.
Дійсно, важкий зараз час, і ми там, ну, як би там не було, ми витрачаємо бюджетні кошти, але ми і в такий складний час їдемо і показуємо, що Україна жива. Це раз. По-друге, кожен спортсмен, я не кажу за нашу естафету, ми за нашу естафету вже поговорили там плюс-мінус. За тих спортсменів, які десь там щось пройшли чи не пройшли. Знаєте, кажуть, щось він там слабенько виступив. Він виступає там, де слабеньких немає. Тобто Олімпійські ігри це вже, ну, вище, ну, в спорті, ви знаєте, особливо в нашому там немає. І має право казати критику конструктивну той, який в спорті розбирається. От я так вважаю. Я підчитую, буває, Фейсбук, ну, коли там нема що робити, можу там почитати якісь коментарі. І дуже багато такої, знаєте, як то кажуть, ну, просто критика. Критика заради критики. Я сам можу критикувати, ну, наприклад, там, того чи іншого спортсмена, але тільки в тих моментах, якщо я розбираюсь в цьому виді спорту, я розумію можливості спортсмена, я розумію умови підготовки, я розумію, що, як взагалі, яка конкуренція, контекст цього. А просто вийти і сказати, о, ти там 25-й пробіг, чи там, ти проплив там 47-й, ну, а можливо взагалі ти відібрався 47-м. І про те, як там кажуть, там, то навіщо туди їхати?
Угу. Угу.
І люди ж не розуміють, що якщо сюди не їздити, так, воно то з одної сторони так, буде умовно у нас там, ну, скажімо так, умовно, 10 медалей, то скажуть, навіщо тоді везли там тих, від кого не очікували? Олімпіада і взагалі любі змагання часто приносять несподіванку. І інша сторона, це коли от є 140 людей от сьогодні олімпійців, да? Багато хто пише в Інстаграм мені, хоча я там не цей, а ми вас підтримуємо, бажаємо успіхів і так далі. Тобто на нас рівняються діти.
І кожна дитина побачить і скаже: я також так хочу, я хочу футболку отримати українську, я хочу прапор пронести, я хочу з олімпійським вогнем там походити.
Так.
Це там через 10 років.
Зараз у Луцьку є багато бігбордів з вами, не знаю, чи ти знаєш чи ні.
Так.
Люди дивляться, ви є. Вони так само ментально з вами, і ми знаємо, що наші хлопці, які в Луцьку цими самими дорогами є, вони живуть, ходять, і вони зараз відстоюють честь нашої держави. Тому це навіть від цього, для майбутнього. Ви підете, кар'єру закінчите, хтось має прийти. Саме так.
Да, і так виходить, що умовно став хтось у нас умовно сьогодні 20-й, але він приїхав до себе додому, там, чи в село, чи в місто, пройшовся в цьому костюмі, можливо, діткам щось подарував, там, розповів.
Угу.
І потім через 15 років ця дитина стає олімпійським чемпіоном. Все ж воно просто, ну, люди
Угу. А прикладів є багато таких речей, да? Пам'ятаєш, що багато є.
дуже багато. Умовно, я не дивився, ну, коли я там був, скажімо, молодим спортсменом, я не дивився, що є там умовно там хтось там олімпійський чемпіон. У мене був такий Денис Нечипоренко, який був учасником чемпіонату Європи по юніорам, який там впав. І був останній.
Я не пам'ятаю. Суми, суми, так?
Я знаю, але я подивився, кажу, я хочу бути як Денис в той момент. Це був 2009 рік.
І потім ти з ним змагався.
Все, і,
<laughs>
ну, я з ним тренувався на той момент, цей. Ну і змагався, да. І виходить так, що мене більше не ті олімпійські чемпіони навіть, бо воно здавалося, це десь там, десь там. А це от Денис, який біля мене, який їздив на чемпіонат Європи. Тобто отак воно береться, і спорт від цього, і так в спорті важко. Всі там пишуть про трату коштів бюджетних, так, ми витрачаємо кошти, звісно. Але в масштабах це не такі великі гроші. І всі ж знають, що ну, там ті самі зарплати наші, ну це там дрібні. Ми спортсмени взагалі, я якось це окрема, скажімо, тема для розмови. Спортсмени — це не про гроші. Ну, тут, якщо ти хочеш грошей, ну, в спорт не треба йти взагалі. Ну, бо це дуже великий ризик. Скільки займається, а заробляють єдиниці, саме великі гроші.
Так, так.
Тобто я можу з певністю сказати, що ті, хто переживають за марнування бюджетних коштів, ну, не стільки багато їх витрачається насправді. Але тут, в цей же момент кожен з нас, і я в тому числі, ми маємо пам'ятати і знати, що дійсно, що ми, скажімо, представляємо свою країну, свою державу. І, можливо, не у кожного вийде там медаль завоювати чи фінал, але ми маємо зробити максимально, що від нас залежить.
От, власне, на цій ноті, Данило, давай, справді, тут вам налаштування гарних секунд, гарного взагалі, ну, я не буду казати там передачі палички, адже це один з головних елементів естафети. Зустрінемося вже, напевне, після, десь зізвонимося вашого виступу, всій команді, усім шістьом нашим, та й, в принципі, всім олімпійцям з Луцька, також такий олімпійський привіт. Легка атлетика вже з серпня, завтрашнього дня вриваються ігри.
Завтра.
Тримаємо кулаки за наших хлопців, особливо за легкоатлетів. Ти знаєш, чому я про це кажу. І побачимося потім. Всім великий такий привіт, гарного, вдалого виступу.
Так, я останнє хочу дуже сильно подякувати вам, що ви цікавитесь. Дійсно, це дуже приємно, що ми комусь треба. І ще дуже хотів би, я це щиро кажу, хотів би подякувати за ці бікборди, які є в Луцьку, бо я сам родом з Черкас, ну, ви знаєте, ми з вами давно знайомі.
Так. Мгм.
Але те, що мій бікборд, я представляю Волинь вже там майже 10 років, і те, що мій бікборд в Луцьку, для мене це дійсно велика відповідальність перед всією Волинню, що я представляю цей регіон. Для мене це дуже велика честь, і ви знаєте, що я завжди казав і кажу, я дуже люблю переїжджати в Луцьк, я там багато тренувався і дуже вдячний всім фанатам з Луцька і з Волинської області.
Дякую, Данило. Дякую щиро тобі, гарного успіху і справді тримаємося, зізвонимося.
Все, будемо на зв'язку.